Дуже в мене велике сподівання на проєкт «Турбота про родину героя». Ми живемо в тиловій області, в області, яка є далека від зони бойових дій. У нас проходить багато різноманітних заходів. Наші діти ходять до школи, і це все дякуючи нашим бійцям, захисникам, захисницям. Багато наших захисників вже не з нами. Вони, на жаль, загинули в бою, і це велика трагедія для нашої області, для нашої держави. Але у них залишилися дружини, у них залишилися діточки, матері, батьки. І це наш святий обов'язок не залишити цих людей на самоті зі своїми проблемами. Це є наша спільна рана, це є наші спільні проблеми, які ми разом повинні пройти. І тому це не просто проєкт, це проєкт доброї волі, це благодійний проєкт, який націлений підтримка родин, максимальне оздоровлення діточок в наших закладах. У нас область славиться відпочинком, у нас дуже багато садиб зелених, багато готелей, які мають всі потужності і можливості надавати відпочинок для наших родин, для наших дітей. Перше – це відпочинок, це оздоровлення, а також лікування. Багато дітей, багато родин потребують лікування. Тому це є велика комплексна програма, яка буде масштабуватися. І дуже надіюся на те, що багато готельєрів, які ще не доєдналися, доєднаються до цього проекту, що підключиться багато волонтерів, органів місцевого самоврядування. І ми всі разом максимально подбаємо про наших родин.